Доброго дня добрим людям і глядачам нашого каналу. Постійним, тимчасовим, тим, що дизлайки ставлять. Якщо вам не цікаво, то значить відео не для вас, можете виключатися. Тепер по суті, про що я вам розкажу. Розкажу вам таку вживу русизм, печальку. Жили були дві сестриці і втратили вони квартиру своєї бабці. Якби вони ще були поганими сестрами, вони за бабцею ухажували, три роки за нею вникали, носили це, як воно, утка, теж по-російськи називається. А виявилося, що у бабусі квартира не приватизована і документально через суд, ну, навіть через суд їх виселили, але в даному випадку перед ними просто закрили двері, якесь комунальне підприємство, керуюча професія, їхні мрії про квартиру сплили Дніпром до Криму. Тобто, про що дана консультація? Консультація про те, що живуть у вас похилі родичі, ви їм допомагаєте, ну, нормальна сім'я, дружня навіть може бути. Звичайно, нехай всі розказують, що нікому нічого не треба, і ні про яке майно померлих ніхто не думає, поки вони живі, вони живі. Але це сама-сама справжня брехня. І помирає такий родич, і всі починають чухатися. А що робити з квартирою? Її ж заберуть. Добре, навіть якщо це кімната в гуртожитку, а якщо це трьохкімнатна квартира десь на вулиці Михайлівській. От уявіть людину, яка оце собі, оце в неї сталося, і що вона робить. Оця консультація для того, щоб уникнути таких проблем. Стук-стук, поїхали далі. Отже, що робити, якщо у вас є родич, мама, батько, дядько, троюрідний вуйко, живе на Хрещатику в трьохкімнатній квартирі, можливо, і в меншій, і не на Хрещатику, і не в Києві, а, наприклад, у Львові. І у нього така квартира. Перший варіант, поставте перед ним питання відкрито, щоб пішов і зареєстрував, дозволив, зареєстрував вас у його квартирі, де він є наймачем чи там іще кимось, але щоб зареєстрував. І тоді всі питання на майбутнє відпадуть. Друга проблема – це родич дійсно хворий, лежить і не може цього зробити, і відкладує на, на майбутнє ці питання, але Бог здоров'я не додає, і так воно і залишається. Не полінуйтеся, не, не пожадничайте, привезіть до вашого родича нотаріуса, І нехай підпише довіреність, що комусь, що дозволяє вас зареєструвати. І друге, це заяву на реєстрацію вас як людини, яка проживає з ним. З ним. І третя така печалька буває, насправді, ну, декілька разів надаючи юридичні послуги, правову допомогу у цій сфері зустрічався, нема вже й до кого вести нотаріуса. Родич після інсульту, після інфаркту, ну, це біда, але мусимо про це поговорити. Що робити? А ви з ним живете декілька років. Фіксуйте це, що ви живете. Платіть за квартиру з власного аккаунта. За квартиру, за комунальні послуги мається на увазі, щоб платник ви. Кожен докум... кожен, кожну квитанцію, яку ви купляєте, ліки, будь-що для вашого хворого родича, фіксуйте, що це для нього. Фіксуйте фотографії. Можете навіть під час його життя від нього в простій письмовій формі кинути заяву в міграційну службу, щоб він дозволяє вам зареєструватися. У подальшому воно вам допоможе. І ще основний фактор –
А оці телефони кидав блядь, Коваленко.
випишіться або зніміться з реєстрації за вашою адресою.
В Мюнхені пошукав, блядь.
Тому що Верховний суд не дуже позитивно до цього ставиться, якщо особа зареєстрована за іншою адресою, просить визнати її членом сім'ї наймача померлого, тобто, щоб у вас не було приписки. Інші речі трошки далі, трошки обдумаю, почитаю, тому що вроді тільки говориш, але насправді багато-багато обдумовуєш думок, як вам сказати. Якщо ж уже таке сталося і у вас помер родич, і квартира не приватизована, і там нікого немає. Хотілося б сказати щось вам тут розумне, але у більшості випадків, це не моя думка, а думка Верховного суду, нічого вам не світить у більшості випадків. Ну, можете свічку в церкву поставити. А тепер серйозно. Якщо серйозно, вам потрібно попробувати визнати себе членом сім'ї наймача і довести, що ви разом з ним проживали. Хоча перспективи тут не дуже втіш, втішні, кожен випадок, звичайно, потрібно розбирати окремо, але потрібно пробувати. Це перший варіант. Якщо ж все-таки з вашої доказової бази виходить, що і родич жив сам, і ви там і близько не стояли, і ви там були взагалі у далеких південних краях або відпочивали, або махали лопатами, Тоді сидіть тихенько, користуйтеся квартирою, не знімайте вашого родича з реєстрації, і там уже як карта ляже, і платіть все від себе. Хоча, ну, якщо оглянути практику Верховного суду, то ви повинні довести, що ви жили з померлим у його неприватизованій квартирі однією сім'єю, мали спільний бюджет, платили за послуги, принаймні, от у вас якісь квитанції є. Були сім'єю, спільні права і обов'язки. Просто то, що ви родич, і вам колись без вашої волі видали свідоцтво про народження, це нічого не означає. Саме спільні права і обов'язки. От така у нас коротка позитивно-негативна консультація. Вона не для тих, хто вже втратив квартиру, вона для тих, хто може її ще не втратити. Тому підписуйтеся, ваш Володимир Клим. Будемо вас радувати корисними негативно-позитивними консультаціями на нашому каналі. Дякую.